Російська армія обстрілює Харків. Місцева влада закликає усіх бути обережними та знаходитися в укриттях. І вже підтверджено щонайменше 4 прильоти цього ранку. Загалом за добу 4 райони Харківщини опинилися під ворожими обстрілами. По двом селам Харківського та Куп'янського районів окупанти завдали авіаударів. Чи є постраждалі, розпитаємо у Світлани Шекери, наша кореспондентка з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож, що тобі відомо на тепер?
Вітаю, Настю. Так, сьогодні зранку окупанти завдали ракетних ударів по місту Харкову. Це сталося годину тому. Близько 11-ї харків'яни почули гул, а потім один за одним чотири потужних вибухи. Їх чули як у центрі міста, так і в спальних районах. Куди поцілив ворог, офіційної інформації поки що немає, але, як зазначив у своєму телеграм-каналі очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, на місці прильоту працюють усі профільні служби. Тож закликав харків'ян зберігати спокій і перебувати в укриттях. Самі ж харків'яни розказують, що в одному з районів бачать дим, бачать рятувальників, які поспішають на гасіння пожежі. Тож слід дочекатися офіційної інформації. Ще раз прошу харків'ян не публікувати фото з місця прильоту і не допомагати ворогу. Дочекаємося офіційної інформації. Загалом за минулу добу ворог завдавав авіаударів по селу Стрілеча Харківського району та по Котлярівці на Куп'янщині. Це прикордонні райони. Як повідомили в обласній адміністрації, по селу Копанки Ізюмського району окупанти вдарили керованою авіабомбою, поцілили в приватний будинок, повністю його знищили. Ще два будинки пошкоджено. У селі Сименівка Вовчанської громади ворожим обстрілом пошкоджено школу. Куп'янськ росіяни вкотре обстріляли з артилерії. В Куп'янському районі наразі триває евакуація мирного населення. Вона почалася ще 9 серпня. І якщо спершу люди не дуже хотіли виїжджати, кидати свої домівки, то останнім часом ті, хто вже пережили обстріли, виїжджають більш активно. Прошу послухати пряму мову.
Можемо говорити про кількість людей. Це більше тисячі людей вже евакуйовано, більше 200 – це діти. Наше завдання – вивести з тих населених пунктів, які, власне кажучи, знаходяться на самісінькому кордоні або на лінії фронту. Це наші безпосередньо на сьогоднішній час, тобто завдання та пріоритети. Чим, скажімо так, більше є руйнації, тобто будинків, да, чим люди зазнають, власне кажучи, поранення, маю на увазі цивільне населення, тим більше вони дослухаються до нас щодо необхідності виїжджати все ж таки.
Постраждалих через останні атаки росіян на Харківщині поки що не зафіксовано. Тож поки що це всі новини на цю хвилину. Настю.
Дякую. Це була Світлана Шекера. Вона доповіла про ворожі обстріли Харківщини.